Сьогодні одягаю ляльку. І розпочинаю з розкроювання домотканого полотна. Роблю це, витягуючи нитку. Потрібні шматки тканини розміром на спідничку 33 на 23, на нагрудну частину 9 на 25, бо я взяла 27, це було забагато, і 18 на 18 два шматки на рукави, щоб вони були такими пишними. Також потрібна зроблена конструкція, мереживо, відміряла, прикладаючи до тканини, по розрахунках 1,32 м сірого, 1,08 м молочного, ножиці, нитки відповідних кольорів, лінійка, булавки, голка, запах, швейна машинка, і була б забула про вишивальні нитки. Булавками прикріплюю мереживо, так як я його хочу пришити. І ви бачите, що воно не ідеально рівне до тканини, тому що під час шиття може трошки потягнутися. Витріпую нижню частину спіднички, щоб потім ці ниточки не тріпались. Знову ж прикріплюю булавочками, прикладаю так, як хочу в майбутньому зробити. Там лишала ще місце для вишивки і вже прошиваю. Після того, як пришила два елементи мережива на спідничці, роблю розмітку для майбутньої вишивки. Роблю розмітку за допомогою олівця та лінійки, щоб все в мене було рівненько і гарненько. Покажу вам невеличку частинку вишивання, там, де є брак, як закріплюю нитку без вузлика, показую уже. І вколювати я буду, бачите, закріплюю нитку трошки збоку, не там, де буду робити центр квіточки, а чуть збоку. Застосовувати буду тамбурний шов. Як робити квіточку за допомогою такого шва, можете подивитись, хочете вишиваєте цей спосіб, хочете вишиваєте інший. Навіть взагалі можна не вишивати, просто ще якесь мереживо прикріпити кольорове і буде гарно виглядати. Серцевинку буду робити французьким вузликом. Трішки теж покажу вам.
Листочки звичайною гладдю і гіллячки стебловим швом. Зшиваю спідничку, уважно слідкую за тим, щоб зійшлись мереживо та вишивка, і прошиваю також рукави все з зворотньої сторони. Заміряю висоту спіднички, додаю пів сантиметра на те, що вона може підскочити, і на лінії талії прошиваю швом перед голка великими стібочками. Замірюю в стоячому вигляді. Далі робимо нагрудну частину. Я перед завжди беру на пів сантиметра довшим, зад коротшим. І цю задню частинку я буду саме зараз розрізати на половинку. Бачите, от загортаю так і згортаю там, прирівнюючи, щоб воно дійсно було посерединці. Розрізаю вподовж і чуть-чуть впоперек, щоб на шиї воно гарно лягло. Бо якщо не надрізати, воно буде спиратись, видуватись. І витріпую ниточки кругом в серединці одну-дві ниточки, бо вони потім десь все рівно будуть тріпатись. Тому варто зробити це відразу. Рукави прошила з обох сторін на відстані 1 см великими стібками шва вперед голка. Далі прикладаю в тому місці, де долоня відділена нитками від конструкції руки, і ось ця ниточка теж має співпасти з тим самим місцем. Затягую, поправляю складочки, зав'язую і тоді ще прокручую кілька разів, щоб трималося гарно. Але обов'язково прослідкуйте за складочками.
І вивертаю. Затягую ниточку при краєчку і зав'язую. Те ж саме роблю і з другим рукавом. Два рукави зв'язую між собою і прив'язую до конструкції, щоб вони не рухались. У нагрудній частині або у частині блузки підгинаю зріз, щоб вона виглядала охайною. Роблю це за допомогою нігтів навіть, або можна пропрасувати. Але нігті гарно справляються, і лляна тканина вона піддається такій обробці. І знову змотую. А тепер руки вгору і останній штрих одягаємо спідничку. І після того, як зав'язали, обов'язково розрівняти складочки. І ось той момент, коли лялька нарешті одягнулася. Вигинаємо форму рук, підправляємо складочки і готово.